Усім привіт, друзі! двадцять восьме травня сьогодні дві тисячі двадцять п'ятого року. Кривий Ріг вас вітає, канал Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, ми із Дніпропетровської області. Друзі, у нас із вчорашнього вечора іде дощ, не прекращає. Рано вранці таке лило, аж ну, світа білого не видно було. Я дуже переживала за розсаду, бо в мене там є, ви знаєте, я вам показувала. У мене є там маленькі баклажанчики висаджені, маленькі перчики, солодкі, гіркі. Я думала, змиє його вообще капець буде. Ну, друзі, зараз покажу, буду показувати. Оце зараз пів на першу, е, хмари. Отаке небо затягнуте. Небо затягнуте дуже сильно. Е, передавали, е, що тільки вранці буде дощ, е, вдень не буде, але він ось не прекращаючись. Він і наразі іде, я без парасольки, бо він такий е, мілесенький. Не моросить, а йде, іде дощик, дощик крапає. Не холодно, друзі, я кофту на, вдягла, щоб просто ну, не намокнути, бо він е, сам, е, самі оці краплі, вони дуже холодні, сам дощ холодний, а на дворі тепло, скажімо так, мені такого жарко, але я не хочу намокнути, а потім захворіти. Дуже багато роботи зараз на городі, не можна хворіти ні в якому разі. Але, друзі, я така довольна, така рада, що сьогодні дощ цілий день, що я наконець-то буду відпочивати. Бо я, ну, я дійсно дуже заморилася за ці дні, оце в городі, зранку і до вечора, то висадки, то обробки, то, то траву вириваю, то ще щось. Ну, в принципі, так, щоб цілий день в мене був на відпочинок, в мене такого немає. У мене ось курочки, ну, вони воно позаховувались, там зараз час вони несуться, вони там в сараї е, несуться. Е, хто знісся вже, ось, бачите, бігає. Їдять, травичку мені треба їм постійно рвати, хоч дощ, хоч не дощ, я все одно рву. <clears throat> Ну, у мене в городі багато трави, друзі, бо багато хто мене питає: Іринко, як це у вас так виходить, що у вас так чисто в городі, що немає трави? Ну, тут, друзі, я її не викорчовую. У мене тут наростає вона постійно, бо, ну, дійсно, мені десь курочкам треба брати соковиту травичку. Бо, ну, я не знаю, як в других областях, напишіть, будь ласочка, я в цьому році не можу ні сіна заготовити, воно зовсім трохи, може, з півмішечка, ось воно насохло. Це за весь час, що я назбирала, що іменно це травичка така соковита. А то у нас вже вся трава заколосилася дуже-дуже швидко. Я не розумію, як оце будуть заготавлювати сіно для е, у кого кози, у кого корови. Ну, вони ж без цього взимку не зможуть. І то я розумію, що В цьому році сіно буде, дай Боже, ціна буде дорогуща. У нас, в принципі, дуже дороге сіно, оце в тюках продається. У минулому році я купувала сто двадцять гривень тюк. Я купила чи вісім, чи дев'ять тюків, і я його дуже економила. І воно таке, скажу, ну, більше цурупалок, ніж самого такого сіна, щоб я стараюся сама от курочкам заготовити. Тут таке грубе сіно більше як для коров. А, ну, я його для, для підстилки використовувала більшості. Сіно кидала, там трохи в мене соломи ще залишилося, кидала до курей, е, опілка, бо я пиляла дрова взимку. Я... Є в мене газ, є в мене котел, але я економлю наразі, я сама вдома, то мені хватає того, що я там дві кімнати собі залишила, я топлю дровами, у мене печка, дуже смачно на неї готувати, мені подобається, мені готування на плиті подобається набагато смачніше, ніж на електроплиті, ніж на газовій плиті, то ну, з тим воно не, не зрівняється, звісно. Друзі, все пішло зростати після цих дощів, ось буквально, ну, за оце, за оце ніч і ранок. Погляньте, погляньте, я вам ось, ось, ось знімала оці монгольські карлики. Ви погляньте, ті попідіймалися, здоровенні стали, той жовтий піднявся і зелений-зелений став. От що творить оця водичка іменно дощова. Друзі, в нас, іменно я, іменно ну, у нас на вулиці, там, де ось мій район, ми поливаємо тільки з крана. Питною водою у нас другої немає для поливу. І е, у нас тут, я так зрозуміла, граніт під низом, тому ніхто колодязів, скважин не може вирити, бо, ну, в принципі, неможливо це зробити. У нас це ні в кого немає. Ну, тобто у нас тільки і якоїсь там спеціальної хімічної, чи якої там ото поливної води у нас немає. У нас одна оце вода з крана, я і поливаю. Е, то, е, звісно, <laughs> за неімінням другої і вона достатньо добра для рослинок, але дощова вода, ну погляньте, огірочки воно в мішках, погляньте, як вони попідіймалися, які вони, які вони вже е, ось за ніч попідростали. Друзі, я вчора буквально відео викладала, погляньте, які вони вже здоровенні. Кабак воно у скаті в мене. Той вообще розростається на очах прям дуже сильно. Мірочка, моя помічниця, моя зірочка, моє сонечко. Друзі, всі мої твариночки, які в мене в дворі, хто не знає, це підібрані, вони колись були безхатніми. І наразі я годую усіх безхатніх твариночок. Карта в мене під відео, то хто бажає, будь ласочка, можете скидувати на гроші на годування безхатніх твариночок. Бо я дуже-дуже багато, де бачу, там і годую, друзі. Ну, ну, то, то, то отак. Так, тут, друзі, Просили мене показувати трояндочки, які я е, е, висаджувала чубуками восени. Ось, о, друзі, я думаю, видно. Тут е, ще воно в мене квіточки зростають. Але ось, ну, раз, два, три, чотири, п'ять кущиків. Оце п'ять кущиків у мене з пляшечок. Ну, погляньте, такі класні. Хтось питав мене, коли ви вже покажете, коли знімати пляшки. Е, друзі, ну, будь ласка, я не можу в кожному відео одне і те казати. Підписуйтесь на канал, по-перше, ставте дзвіночок, щоб кожне відео у вас показувалося, що прийшло нове відео. І передивляйтеся, бо в кожному відео є якась порада. Друзі, я не буду в кожному відео одне і те розповідати. Вже давним-давно вони були зняті, вони вже воно, кожна квітоноси вже повипускала, добре поприживалися, не жовті, не, ну, без болячок, все, ну, все, все з ними добре, друзі. То отак, хризантемки воно добре зростають, помідорчики, все, що два кущика у мене тут е, в, в, квіт, в квітнику добре зростають. Єдине, знаєте, друзі, ну не вспіла я підв'язати піони, і вони воно так, вони дуже їх багато, воно квітоносів, і вони е, полягали попросту. Це погляньте, майже, майже, ну ні, на грязюки вони не валяються, але вони отак, то вони так доверху гарно стояли, а тепер ось отак. Ну нічого, хай буде. Хай буде так, друзі. На ось єдина у мене трояндочка, на яку напала тля. Ну не можу її побризкати. Постійно дощі. Немає віконечка, зовсім немає віконечка. Мірочка, іди сюди, не ходи по грязюки. Оно добре ці хризантеми, що у минулому році хворіли. Погляньте, цілий ряд їх, ці білі хризантеми. Міра, не треба туди, йди, іди, іди, проходь мимо. Ось тут перчик у мене, оце за нього я дуже переживала. Це в мене гіркий перчик. У мене в цьому, роса, в цьому році розсада перцю баклажанів дуже манюсінька. Я її такою манюсінькою висадила, щоб вона швидше прижилася. Прижилися ідеально, бо мене хтось питав, можна з двома, з трьома листиками висаджувати в відкритий ґрунт. Друзі, я висадила, ось тут погляньте, вже е, зелені стали прям, вже пустили нові, е, ну, нове листячко. Ану, погляньте, дуже класно виглядає. Це гіркий перчик, ось усі, нічого не пропало, все добре з ними. Ну, ну от якось так зараз, друзі, все квітне, все добре, все, нічого не побило, дощ дуже велике, лило, прям дуже лило, торохтіло. Я вибігла з хати подивитися, я щось подумала, що град. Ні, просто величезний дощ, наче, наче хтось, знаєте, наче хтось там на небі кран вімкнув, і воно ото такого пу величезним напором полилось. Але, ну, бачите, поки що все добре. На цьому боці, друзі, ось малина як попіднімалася, це ремонтантна. У мене червона по одну сторону, червона по другу. І там над е, сіткою рабіцю, там у мене жовта малина, теж ремонтантна. Тут посередині у мене помідори гноми посаджені. Погляньте, як вони добре попідіймалися, дійсно добре.
Ой, а дзвіночки, помідори, як добре попідіймались. На цьому кусінчику, друзі, я висадила, тут у мене жовті помідори, дзвіночки чері, а тут у мене червоні помідорчики чері, дзвіночки. Е, хто не бачив, друзі, подивіться в минулому році або дочекайтеся цього року, я буду показувати, які це плоди, це гарні, і ці кущі усіяні просто томатиками. В мене вони теж дуже добре. В саму найпершу чергу, хоча і черики не всі їх полюбляють, але я не думала, що їх насіння, в першу чергу їх всіх я розпродала, що червоні, що жовті черики, дуже-дуже швидко. Друзі, десь з листопада, може, місяця я почну продавати насіння своїх сортових томатів. Зараз не просіть мене, де я вам візьму, я тільки висадила розсаду, ну, ще навіть воно тільки квітнуть починають. Ну, де ж я візьму насіння вам, друзі? І в мене немає там каталогів, буде відео, друзі. Підписуйтесь, ще раз кажу, на канал і слідкуйте за відео. Буде восени відео, там, де я розповім, які в мене сорти будуть на продаж. Звісно, не всі я буду продавати. Що, що зберу, що назбираю, то, то й буду, друзі, продавати. А, і тут ось у мене трохи гіркого перчику, а тут прям він дуже-дуже гарний. Погляньте, як він добре піднявся, його прям тут дуже видно. І погляньте, як погнав бур'ян. Це те, що ось буквально за ніч. Оце в мене робота почнеться, не бий лежачого. Бо я, ви знаєте, я вириваю з корінцями, я не ходжу, не сапаю бур'ян. Я з корінцями кожну травиночку, щоб потім не дуже воно заростало, бо е, зростати бур'ян постійно буде. Але, ну, так, коли з корінцями зриваєш, то він, ну, не так швидко зростає. Е, так, е, персик, друзі, ось, о, не курчавий, все добре, плоди воно є. Все в мене, друзі, хто обробляв з нами схемою, як я обробляла, іменно в ті дні, іменно тими препаратами, то всі з плодами, друзі. Ну, якщо не ті області, де померзло, це, звісно, дуже-дуже шкода. Препарати дуже дорогі, а мороз дуже багато шкоди натворив у цьому році, звісно. У мене там два куща виноградику тільки примерзло, але він вже дуже добре відійшов. Ось Тайсон, друзі, хто ще не знає, красотунчик мій. Не любить, друзі, він дощу, він в них там в хаті свій диван, вони свій, свій коврик на дивані. Хтось мене ще, хтось питав, ого, свій лічний диван. Друзі, той ще совдеповський, ще бабушкин диван, дуже-дуже старий. Я хотіла або сюди під навіс його поставити, або залишити собакам у хаті, бо Ну, вони, вони в хаті зі мною знаходяться, вони мене не сплять там. У мене оце вольєр, що ви бачите, вольєр це тільки, вони там знаходяться тільки тоді, якщо до мене хтось приходить, ну, не, не наш, чужа людина, щоб вони не, ну, Міра така, що може гризнуть. Тайсон, то він як пупсик, він ні. А Міра ні, то я їх ото удвох зачиняю лише на цей, на цей час. І воно в будку, будка в них здоровенна, воно, здоровенна, вони там і, і ще одна собака поміститься, не тільки одна Міра з Тайсоном. Але вони там не живуть, вони живуть зі мною в хаті, друзі. І, і то, чому я сюди ще не поставила? Бо коли е, літо і оце зараз дощ, навіть оце такий величезний, воно не задуває дощ. А коли сніг, друзі, отут все в снігу. Я дуже надіялася, що коли буде такий великий навіс, то не буде тут снігу. Але балалайка сіміструнна, скажімо так, е, був. <laughs> Був до, е, якщо сніг, а, а, а то ще й вітер, то по-любому воно туди е, на, на, ета, на, налітає. Масянчик, ось котик мій, йому теж не подобається така погода. Зараз, поки я тут ще хочу е, приготувати, вже наробила, зараз запишу відео та хочу посмажити котлету. Оце, друзі, вирішила приготувати сьогодні котлетоси, я на них кажу. Це тут е, в мене фарш десь грамів чотириста. Прикольна штука, друзі, їх можна просто замість бутерброда їсти. Без каші, без, без, там, без макаронів, без картошки, бо сюди там я намішую, намішую постійно все, що є. Оце десь чотириста грамів фаршу свинячого у мене було. чотири яєчка вареного, такий пучок великий зеленої цибулі, три картошини, ну отакі во, отакі во десь, отакі во. Три картошини на терці потерла сирі. Потім великий такий з головку часнику, ну я дуже люблю часник, то я кидаю. Соль, спеції накидала всі, що були. Я дуже люблю багато спецій, сюди оце я накидала. І оце я, коротше говоря, перемішала, перемішала, наліпила, зараз у муки їх обваляю і на олії підсмажу. Підсмажу так на середньому вогні. І оце буду так, ну, не хочу, якщо чесно, багато чого готувати. Просто на е, хлібчик відріжу і отак от з кофійком чи з чайком. І, і просто дуже смачно, друзі, класний рецепт. Це хтось мені колись так підсказав е, у коментарях, хтось такий рецепт дав, щоб ну, швидко приготувати, не треба багато чого готувати. Оце отаке одне наготовив і тягаєш ото, коли в городі багато роботи. Отак у нас іще сушиться сіно, бачите? Чудо моє. Ви кажете, не роблять шкоди. Роблять шкоди, роблять, друзі. То так, вони дуже добре ходять по доріжкам. Але якщо коло двору проїжджає велика машина, особливо фури, вони так ненавидять ці великі машини, я не розумію чому. І вони ото По помідорах побігли вдвох. Учора, коротше говоря, зламали мені е, три помідорини. Зараз хочу подивитися. Чесно, ще не бачила, що з ними. Ви погляньте, як попідіймалися помідори. Так, я ось недавно їх і підживила. Але ось, і помімо того, пішовши дощ оцей, погляньте, як зелено. Як гарно в городі, як воно швидко все. Ось у мене, друзі, перчик. Це в мене тут солодкий перчик посаджений. Він був манюпусінький, манюпусінький, він не зараз невеличкий, але він вже попускав нові листочки, він позеленів. Все добре, все-таки відкритий ґрунт, він ліпше, чим ото вони в стаканчиках в мене зростали. І, до речі, друзі, я висаджувала, що перець гіркий і солодкий, що баклажани у торфяні стаканчики, по два у стаканчик. Більше такого робити не буду. Верніше, буду, але торфяними стаканчиками більше користуватися не буду. Мені не сподобалося від слова все. Просто все мені з ними не сподобалося. І все одно я їх витягувала із стаканчиків, бо майже усі стакани до висадки оце у ґрунт, вони порозлазилися. Оце вообще, це капець якийсь. Лучше б я в ото ватибовські стакани повисаджувала, ті, що я пила каву, друзі. Вони такі дорогі, п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять гривень я купувала. Більше такого робити не буду. Для мене це чорт зна що, коротше говоря. Не знаю, друзі, напишіть свої відгуки. Мені не сподобалося, більше користуватись не буду. Ліпше обичними стаканчиками. Баклажани, друзі, ой, вони вообще класні стали. Погляньте, вони дуже швидко, навіть ліпше поприймалися і швидше, ніж перчик. Ось погляньте, які вони гарні стали. І, друзі, дуже переживала, ось у мене тут, на оцьому рядочку, у мене тут, ну, вони прям дуже манюсюсінькі, манюсюсінькі. Але я думала, що їх після цього дощу змиє. Я зразу побігла на них дивитися, прям з парасолькою по дощу. Все добре, хоча і величезний дощ був, але все-все добре. Е, так, на цьому краю в мене ось кавунчики були висаджені. За кавунчики теж переживала, бо вони манюпусінькі. Ні, все добре, все добре, друзі. Ось у помідорчики. Все добре. Так, друзі, воно <clears throat> раз, два, три, чотири, четвертий ряд ось, другий від кінця, воно, він був повністю з вечора зломаний, прям повністю. Там він на ниточці звисав. Я його взяла, втикнула в землю і трохи як, ну, при, прижала, друзі, і полила водичкою. Ввечері я ще дивилася, він був такий в'ялий-в'ялий, коротше, такий, думала, кабзда йому. Погляньте, зелений. Дощова вода все таки, бачите, дощова вода таке робить.
Дуже класно. Так, ось ось смородина червона, ту, що я чубучками восени висаджувала, ось як гарно виглядає. Все добре, друзі. Так, ну тут я зеленушку деяку повирізала, деяку петрушку, яка почала квітнути, повикидала, понасівала наново. А, і, друзі, посіяла цей базилік, і зелений, і, це, і фіолетовий. То от кво. Так, і тут раз, два, три, третій ряд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьомий помидор Міра зламала повністю. Він теж так само, як і той себе почував. Зараз погляньте. Зелений. Добре. Слава тобі, Господі. Так, і тут оцей останній ряд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ятий воно. Погляньте, дев'ятий, дев'ятий помідорчик. Він теж був повністю зламаний. Ну, воно відходить. <laughs> Ну, якось так, друзі. Якось так. А, і ще, друзі, ось в пляшечках під виноградом я учора посадила живцями трояндочку. У сусіда взяла білу троянду. Я вже казала, друзі, в мене є відео, де я висаджую, де я записувала іменно відео восени, де я записувала відео взимку. Але вони однаково садяться. Отак от живцюванням вони садяться однаково. Пошукайте, подивіться, є. Але, ну, от на мій погляд, чесно, літні посадки мені більше сподобались. Бо от е, літом я виса-, висадила, і на слідуче літо вони вже дуже класно себе почувають і дуже класно квітнуть. Ну, ось, друзі, щоб не забула, ось три кущика, це в мене із е, минулорічного літа, що я живцювала. Цього, цього літа вони вже, ось бачите, такі повноцінні класні кущі, які кожен вже ось буде квітнути. І, ну, квітоноси я не зриваю. Я знаю, що деякі, деякі люди зривають, я не зриваю, вони в мене і так добре, добре поприживалися, добре будуть зростати. Лише, ну, восени я їх буду кудись в друге місце пересаджувати. Тут, друзі, гіркий перець, воно понасаджений, все добре, порозростався. Полуничка, воно розростається, все добре. Бурячки розростаються. Ця порічки смородина обробляла від, ой, як вона називається, друзі, ото такий більосий нальот в мене вперше у цьому році воно захворіло. Борошниста роса, друзі, вспомнила. Погляньте, все ідеально. Подивіться мої минулі відео, там в кожному відео є якісь поради, продивляйтеся. Не буду кожне відео розказувати, які препарати я, е, <laughs> я приміняю. Погляньте, все добре. Все, все добре, все ідеально. Так, часничок воно у мене. Воно такий височенний, все добре. Оце той виноград, що в мене померз. Воно синій кущ, воно який дебелий, розрісся. Ось о білий кущ.
Дебелий розрісся. Все добре. Друзі, зелена цибуля була майже жовта. Я хотіла її позрізати і викинути курям, щоб накрити чимось, щоб вона, ну, не була на сонці жовта прям. А вона після дощу, погляньте, вона зелена стала. Прям зелена-зелена. І оце я сьогодні на оті котлетоси свої е, оцю з цибулькою нарізала. Так, надалі. Що тут у нас, друзі? Тут у нас полуничка. Ой, а дощ пускається. Е, ой-ой-ой. Так, абрикоска, все добре, без моніліозу, ніякі дерева в мене не хворі, все добре, всі обробки в мене є на каналі. Дивіться, друзі, користуйтеся і будете завжди, як я, з врожаями, і як мої підписники, як мої глядачі, які користуються багато років. На моєму каналі є, ось я викладала, як обробляти, підживлювати полуницю. На моєму каналі я вже в цьому році виставила, як обробляти томати, повна схема від А до Я, щоб вони не захворіли нічим зовсім. Друзі, полуничка розростається, е, поспіває, але ну дощі оце по такому, воно